Уяви, що твої думки можна прочитати як повідомлення в телефоні. А тепер уяви, що ти не знаєш, що це вже можливо. Ми ставимо паролі на все: банківський додаток, телеграм, фотки з поїздки. Але найважливіше – наші думки залишаються відкритими. Чи є в мозку пароль? Чи є захист від зчитування думок? І головне, чи можна мозок зламати? Що таке чужий доступ до розуму? Сьогодні вже існують нейроінтерфейси, пристрої, які перетворюють мозкову активність у команди, типу думкою рухати курсором. Електроенцефалографія вимірює електросигнали мозку в режимі реального часу. МРІ-сканери, які вже можуть вгадати, яку картинку ти щойно бачив. Вчені з Японії в 2023 році показали зображення людини і відтворили його за активністю мозку. Тобто мозок – це відкритий сигнал, якщо знати, як слухати. Чи має мозок захист від доступу? Так, але він не схожий на пароль. Це несвідоме блокування, мозок сам не пускає навіть нас до деяких спогадів. Приклад – травма. Амнезія за бажанням, свідоме витіснення. Коли ти не хочеш згадувати, мозок починає приховувати. Когнітивне уникання. Ти відвертаєшся від думки, що тебе лякає, і згодом вона зникає сама. Це не пароль у звичному сенсі, це біологічна цензура. Чи можна зламати мозок? Так, і способів кілька. Гіпноз. Під час гіпнозу людина втрачає частину критичного мислення. Можна дістати спогади, які свідомість не дозволяє згадати. Але часто це неправдиві спогади. Мозок може домалювати те, чого не було. Психотропні речовини. Певні препарати тимчасово відключають цензора, і думки та страхи виринають на поверхню. Психологічний злам. Постійний тиск, травма, стрес, і мозок ламається. Людина починає думати, говорити чи згадувати те, що раніше не могла. Чи можна поставити пароль на мозок? Так, у певному сенсі ми це вже робимо. Медитація. Тренуєш контроль над мисленням. Аутотренінг. Навчаєш себе не думати про щось. Мовчання. Неозвучені думки важче зчитати чи витягти. Навіть емоційна стійкість – це фаєрвол мозку. Якщо тебе не розгойдати, то й зламати важче. Люди, які вміють зберігати спокій, мають сильніший пароль до своєї психіки. Що нас чекає далі? Злам розуму у майбутньому. Зараз вже є шоломи, які керують комп'ютером через думку, нейронні мережі, які вгадують твої реакції, Неуралінк – чіп, який може читати думки і писати в мозок нові. А якщо хтось отримає доступ до твоїх емоцій, до спогадів, до кнопки гніву? У майбутньому захищати психіку буде так само важливо, як зараз захищати банківську карту. А чи відчував ти, що хтось заліз тобі в голову? А може, ти сам забув щось важливе і не можеш згадати, ніби твій мозок це заблокував? Напиши в коментарях, чи вважаєш, що мозок – це відкрита книга чи зашифрований сейф? І головне, чи готові ми до світу, де думки більше не наші? Підписуйся, бо попереду ще більше тем, які ламають звичне мислення.